В селі Плетений Ташлик Маловисківського району люди протестують проти закриття відділення Ощадбанку. Близько сотні місцевих зібралися під тепер вже колишньою філією, щоб змусити установу залишити касу. У відділенні банку жителі отримували заробітні плати, пенсії, соціальні виплати, зберігали депозити та сплачували рахунки. Чи вдалося досягнути порозуміння, дивіться у наступному сюжеті.
Ось до цього відділення Ощадбанку жителі села Плетений Ташлик звертаються щодня, щоб сплатити комунальні та отримати пенсії чи зарплати. Прийшли сьогодні, тільки цього разу з іншої причини. У селі з майже двотисячним населенням відділення банку закривають.
Связано это, как нам говорят, с экономическим положением сберкассы. О том, что вроде бы она, ну, как говорится, экономически невыгодная. Но я не могу понять, потому что я по информации, она в месяц 300-400 тысяч дает только выручки. То я не могу понять, практически все люди пользуются этим банком. Как она может быть не экономически невыгодна, я не знаю.
Тут получають і больниця гроші, і сільська рада, і дитячий садик, і школа, і за дітей получають ці, потім чорнобильці получають, усі получають тут гроші. І вдруг оце закрить, я не знаю, як нам жити і що нам робити.
Чверть населення – пенсіонери. До найближчого відділення банку в Малій Висці 25 кілометрів. Проте автобусне сполучення з районним центром відсутнє.
Кожного дня у цієї людини на почті завжди черга. А тепер як будемо, найми машину, 200 гривень машина за те, щоб з'їздити у Малу Виску, заплатити за світло. Світло подорожало. От візьміть 50 чи 60 гривень за світло, 200 гривень за машину і пенсія 1200.
У нас 600 жилих дворів. І от представте, десь 400 осіб сплачують за світло. Майже всі люди платять через ощадну касу. І ми повинні зробити все, щоб ця установа не закрилася. Сьогодні закриють установу ощадної каси. Завтра постане питання закриття почтового відділення, післязавтра школи, загине село.
Незадоволена і тепер вже колишня касир місцевого відділення.
Вони аргументують тим, що дуже мало депозитів. Але в нинішнє время, коли людина отримує 1000 гривень пенсії, йому треба заплатити за світло, купити хліба, тих самих ліків, як це людина пожила, то в нього не залишається на той депозит.
Проте найбільше громаду обурює байдужість до їхньої думки.
Нас вражає те, що ніхто не підійшов, навіть не зібрався, не сказав, не посовітався з людьми. Ніхто, абсолютно. Ну зійшли б, собрали. Є же влада, є депутати. Прийдіть, соберіть.
Жителі розповідають, 9 грудня вночі з відділення вивезли техніку, забрали ключі та печатку. Перед тим, як поїхати відстоювати інтереси односельців перед обласною владою, сільський голова радиться з громадою.
И одна задача, чтобы мы сами отстаивали.
Обязательно. Мы вас підтримуємо.
До обговорення питання в облдержадміністрації долучилися і представники Ощадбанку. Нашій знімальній групі коментувати ситуацію відмовилися. Як альтернативу банківського філіалу запропонувало відділення Укрпошти.
Майже 100% функції і послуги, які надає Ощадбанк, надає Укрпошта. Це і кредитування, і прийом платежів, і депозитів, і, ну, навіть значно ширші послуги вони можуть надати, ніж Ощадбанк. Тому розраховуємо на зважене рішення громади, яке, думаю, вони приймуть вже 16 числа.
Не знаю, какие стопроцентовые услуги будет оказывать почта, но если люди хотят, чтобы был именно Сбербанк, то, наверное, почему-то они хотят. Во-первых, он работает не полный световой день, не полную рабочую неделю. Понимаете, люди не могут подстраиваться под одну почту, чтобы приходить именно в те дни. Ну, наверное, если люди ходят больше полтысячи человек в месяц делают платежи, то, наверное, им выгодно и удобно это именно организация, куда можно прийти.
Під час засідання вирішили, 16 грудня до Плетеного Ташлика приїдуть представники Ощадбанку, які нададуть громаді розрахунки щодо утримання відділення в селі. Вже після цього ухвалять кінцеве рішення. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.